Я кум перший, я хрестив єдину дитину Олександра. Знаю я його з весілля їхнього, це дев'яносто другий, третій, можливо, раніше, не пам'ятаю, давно. Плюс ми жили на одному районі, це Гречани. В якихось ситуаціях, які мені була потрібна допомога, там, чи з ремонтом, чи кудись переїхати, чи ще щось, то кум був перший так само. Я в якихось нагодах, які він мене кликав десь щось зробити, допомогти, суто фізична сила, суто якась така порада щодо виховання похресника, то зверталися, що було в моїх силах, все я робив і для нього, і для свого похресника. Полюбляв шашлики. Часто виходили на берег Буга, збирали з сім'єю і жарили шашлики. В Гречанах залізобетон чи якось металоконструкція, він там працював. Потім ще були роботи, ну такі невеликі, після пандемії складно було знайти, а потім вже, коли розпочалась війна, то ну, пішов до лав. Це було його рішення, він його прийняв. Я не вважав за потрібне питати його, чому він це вирішив. Війська, ну, піхота, Слов'янськ, Краматорськ, Часів Яр, тобто він був там.
Я Олександра знала дуже добре, ми працювали з ним п'ятнадцять років. Він був дуже доброю людиною, чуйною, хорошим батьком, чоловіком, сином. Таких людей мало є. Такий він бистрий, шустрий, все в нього горіло, все, все вмів зробити. Дуже прикро, що так сталося, що такі хлопці від нас відходять.